Христос посеред нас на Першому національному православний вісник і Його ведучий протиєрей Володимир Коцаба. Бога не бачив ніхто ніколи свідчить Біблія. Однак наприкінці кожної божественної літургії вірні співають ми бачили світло істинне, прийняли Духа Небесного. Про яке світло тут йдеться? І яким чином поєднується те, що здається несполучним. Божественна незбагненність та можливість богопізнання. У пошуках відповіді варто поглянути на ікону преображення, де зображена дивна подія, яку детально зафіксували євангелісти. Взявши з собою трьох найближчих учнів апостолів Петра, Якова та Іоанна, Господь преображається перед ними на горі Фавор. Лице його засяяло, як сонце. Одежа ж його стала білою, як світло. За свідченнями святих отців, світло, що його бачили апостоли, це не атмосферне явище, а откровення передвічної слави Божества, у якій незбагненний Бог дає себе пізнати людині. Світло небесне, неосяжне, надчасне, вічне, світло, що сяє нетлінням, так пише про нього святитель Григорій Палама. Як розповідає Євангеліє, Господь зійшов разом з найближчими учнями, а саме з Петром, Яковом та Йоанном на Високу гору. За думкою більшості дослідників, це була гора Фавор, хоча існують версії на користь іншої, гори Єрмон. На вершині Господь преобразився перед апостолами його обличчя та одяг засяяли дивовижним неземним світлом. Так Христос відкрив їм свою божественну сутність: земний шлях Спасителя наближався до завершення. Господь знав, що невдовзі на нього чекає Голговський хрест. Але серед оточуючих, Христос бачив нерозуміння того, хто він є насправді, незважаючи на численні зцілення хворих, годування тисяч голодних, воскресіння померлих та інші великі дива. Більшість з людей, навіть з апостолів, не розуміючи духовного сенсу спасіння, сподівались, що ось ось Христос стане земним царем ізраїльського народу та, нарешті, звільнить країну від влади ненависних римлян. За кілька днів до приображення, коли він запитав учнів, за кого почитають мене люди, то лише від рішучого Петра почув у відповідь: Ти Христос, син Бога живого. Наприкінці цієї розмови Господь промовив: Є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерті, як вже побачить Царство Боже. Таємниця цих слів з'ясувалася за шість днів, коли взяв Ісус Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і приобразився перед ними. І лице його засяяло, як сонце, а одежа стала білою, як світло. І ось з'явились їм Моїсей та Ілля, які розмовляли з ним. Тоді осінила їх ясна хмара, і голос із хмари промовив: Цей є син мій улюблений, в якому моє благовоління. Його слухайте. Як зауважує святитель Іоанн Златоуст, преображення Господнє відбулося для того, щоб показати нам майбутнє преображення людського єства та майбутнє пришестя Спасителя у повноті своєї слави. Щоб стати спадкоємцями цієї слави, християни намагаються сходити за Христом на вершину чистоти, молитви і служіння, зміцнюючи себе таїнствами тіла і крові господніх. Саме від освячення майбутніх складових літургії, винограду та пшениці, і походить наша традиція освячувати щедрі дари Божі на Русі. Яблука достигають раніше, тому вони і зайняли місце виноградної лози. Але нам варто пам'ятати про первинний зміст цього освячення. Пов'язаний саме з Євхаристією, яка здатна відкрити в душі кожного нетварне фаворське світло? Смерть остаточна крапка в земному шляху людини, і саме вона часто дозволяє нам оцінити справжній масштаб та цінність того, хто роками був поруч. Хіба це можливо спало на думку, коли з'явилися повідомлення про загибель? Архімандрита Лонгіна Чернухи. А згодом самі собою прийшли інші слова, якими ми згадували нашого спочилого співбрата: людяний, відкритий, щирий, добрий, уважний, справжній чернець. Уже минув дев'ятий поминальний день, а й досі важко говорити про отця Лонгіна у минулому часі. Він був, він вчив, він щиро молився, він духовно окормлював, він дбав, він редагував православну газету. Ми звикли, що він поруч, у своїй чернечій келії або ж у робочому кабінеті і завжди знайде час і для колег, і для духовних чад. Це його останнє інтерв'ю православному віснику. Ми саме готували до випуску сюжет до Дня усіх святих. Ну, ізвініть за імпровізацію, але може бути якраз удасться. Господь наш Ісус Христос закликає нас, будьте святі, як святий є Отець ваш Небесний. Прагнення до святості це природній стан душі християнина. І, звичайно, зразком святості є для нас святі. Які втілили в собі у своєму житті можливість слідування за заповідями Божими, звичайно, якщо ми спробуємо повністю, повністю скопіювати життя святого, в нас, вибачте, не життя, а життя. Якщо ми... звичайно, якщо ми хочемо повністю скупіювати життя святого, в нас нічого не вийде. Навпаки, може навіть статися певна потвора. Тому ми повинні розуміти, що цей зразок це є підказка, але ми повинні просити Бога, щоб Господь нам дав можливість зрозуміти саме, що ми можемо зробити у цьому житті, саме яким чином ми зможемо виповнити заповіді Божі. І, звичайно, таким основним орієнтиром є те, що усім святим була притаманна любов до Бога і до ближніх. І ось ми повинні думати, просити в Бога допомоги, яким чином ми зможемо дійсно самі любити Бога і любити ближнього. Любов до ближнього для отця Лонгіна була не просто сталим словосполученням. Він вкладав у це поняття глибокий сенс і вважав його головним у виконанні свого чернечого постуку. Чоловіком спасіння і познання не прийті. Цей благословен во віки Брат наш Лонгін пострізає власи глави своєї в знамені отрицання міра і всіх яже в миру. І його відверження своєї волі і всіх плотських похотей в ім'я Отця і Сина. І святого духа рцем сяєм Господі Господі помилуй. помилуй, помилуй. Постриг тридцятилітній Віталій Чернуха, це мирське ім'я Отця Лонгіна, прийняв у Києво-Печерській лаврі, в стінах якої здобував духовну освіту, а потім і сам викладав тут педагогіку та психологію. До речі, і за світською спеціальністю він теж педагог. Конечно же, перед тем как вступить на монашескую стисю, я размышлял э, о том, что я уже не смогу иметь своей семьи, не смогу иметь своих родных детей. Эти размышления всегда, не всегда были однозначными. Вот. Но к сегодняшнему дню, к сегодняшнему моменту э, я не чувствую какой-то... Э, ущербности или какого-то недостатка в том, что у меня нет родных детей. Ну, Во-первых, потому что я избрал монашескую стезию, которая предполагает такой образ жизни. Вот. Ну а с другой стороны, и потому, что в общем-то, мне приходится все равно общаться с детьми в нашей воскресной школе. Это общение очень часто приносит радость от того, когда видишь, что те зерна веры, которые ты вложил в детскую душу, они со временем начинают прорастать. Завдяки старанням отця Лонгіна не одне серце проросло паростками добра і християнської любові, бо зерна, з яких виростають чесноти, він сєв щедро і щиро, і як вихователь, і як автор та видавець духовної літератури, і як православний журналіст і редактор. Звістка про загибель отця Лонгіна для всіх, хто його знав, була спалахом блискавки серед ясного неба. Молодий, життєлюбний, сповнений сил і духовного натхнення, він пішов із життя 40 років. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври, де відспівували архімандрита Лонгіна, зібралися його рідні, близькі, колеги і, звичайно ж, лавська братія, до гурту якої він свого часу приєднався. Чин відспівування очолював намісник лаври митрополит Павел. Свій вічний притулок отець Лонгін знайшов на монастирському кладовищі. Для Бога немає мертвих, для Бога всі живі. Ці слова згадуємо сьогодні і ми, колеги Архімандрита Лонгіна. Його земне життя було коротким, а зараз, віримо, продовжується у вічності. Наш наступний репортаж про відому київську ікону Призрена смирення. Що зберігається у Веденському монастирі. Образ Пресвятої Богородиці список древньої ікони, що явилася 1420 року на Псковщині. З поновленням чернечого життя у Веденській обителі, святиня зберігається тут. Влітку 1993 року на склі Кіота відобразився лик Божої Матері та Богонемовляти. Ось уже 20 років кожного дня люди йдуть до ікони Призрина смирення з вірою у допомогу небесної цариці. У храмі, де зберігається образ, ніколи не буває порожньо. Паломники, що приїхали здалеку, та кияни, що живуть або працюють поблизу. Кожен прагне бодай доторкнутися до святині. Ірина з Луганщини тут утретє. Для мене це багато значить. Я вас на це так скажіть больші надіжди штуля. Меня дуже огромна просьба до ікони. І я думаю, що мені все допоможе, і я просто впевнена в тому, що все буде хорошо. Я преодолеваю великий путь, расстояние, приезжаю утром сюда да, вот до обіду, вечером уже назад, только чтобы вот эти несколько минут здесь провести. Слава про чудеса, явлені за молитвами до Богородиці перед цим святим образом, шириться далеко за межі України. Я прийшов з Сербії, а бачила нескільки разів раніше у у Україні, Росія, Росії я ще посетити цей монастир, прикладати ці святі ікони, помолитися за мою сім'ю, помолитися за мою країну. Отець Іан приїхав зі Словаччини разом зі своєю паствою. кажуть, давно мріяли вклонитися київським святиням, а передусім, образу Божої Матері на смирення. Від йде чудеса, хто приходить конім звірою, з любов'ю і з покорою, я думаю, що мусить відчувати щось, бо при кожній іконі мороз іде повази, як бачите, що люди приходять нас, оставляють там всі свої некоторі вещі з вдячності, що отримали поруч, що вони могли бути здорові, що ця ікона їм що дала. Щодня браття обителі підносить молитви перед чудотворним образом. Багато хто з богомольців приходить не з проханням, а й з вдячністю заявлену допомогу. Учень часто приходять багатодарственне письма у седрі самі з телефонами все, как положено, у тому или для другому пришедшим чуді чоловікам. Владика Даміан, намісник веденської обителі, де зберігається цей дивний образ. Чудово пам'ятає той день, коли вперше помітили відбиток на склі. Спочатку не повірили у диво і навіть злякалися. Запрошували фахівців, які так і не дали наукового пояснення, та визнали, що відбиток на склі є нерукотворним. Відтоді допомога Божої Матері явно відчувається в усьому. З відкритим серцем, торкаючись до чудотворної ікони, обов'язково відчуєш тепло та ласку, якою обіймає усіх людей Цариця Небесна. А 1 серпня, якраз у день 20-ї річниці явлення чуда, образу вклонився представник нашої церкви, блаженніший митрополит Володимир. Новини з життя Української православної церкви у нашій традиційній головній рубриці Телелітопис. Православна церква увійшла в Успенський піст, який є настільки ж суворим, як і великий, хоча триває лише два тижні. А свята Успіння Пресвятої Богородиці, яке церква відзначатиме 28 серпня, іноді називають другою Пасхою. 14 серпня на святковому богослужінні в головному соборі Києво-Печерської лаври Успенському ніде було квітці пасти. Я прийшов празнувати э, начала поста і прийшов празнувати э, праздник Христа Господня животворечі. Особливо вшановуючи цим постом Божу матір, ми можемо сподіватися на її заступництво перед сином та допомогу в нашому прагненні до наслідування царства небесного. Також у цей день під час святкового богослужіння виноситься хрест і йому вклоняється відповідно до чину хрестопоклонного тижня. Сьогодні хрест приноситься, і світ із омани визволяється, звучить під час літургії. А ще православна церква 14 серпня згадує святих мучеників Макавеїв, які жили ще до Різдва Христового. Це святий Макавеї, сім отроків мать їх, і вчителі їх пострадали в цей день, принесли себе в жертву, тому що одказались поклонитися ідолу. Іноді саме з ім'ям Макавею пов'язують традицію освячувати в цей день мак, та насправді це просто збіг через освячення води маку, зілля, меду православна церква освячує і весь матеріальний світ. Я сьогодні прилетіла з Португалії, але прийшла сюди, бо вже додому не встигла. А діти вдома на Україні в селі так на в так само святять квіточки. І хочеться, щоб це все зберігалося дуже гарно. Заходиш, душа радується, все просвітлює в розумі в серці. І хочу, щоб всі були щасливі і здорові, і щоб наша нація процвітала. Попереду ще багато свят, але пам'ятатимемо, що головним у нашому житті є Христос, Господь Ісус, спас найсолодший, як його називає церковна поезія. Краса душі українського народу. Експозиція з такою назвою відкрилася у виставковому залі Галерея Соборна. Пов'язана на голову чи шию або ж обгорнута навколо плечей. Хустка щодня прикрашала українок. Дівчат вона зігрівала взимку та рятувала від спеки влітку. А от заміжні жінки навіть не мали права виходити з дому, не покривши нею голову. Цей неодмінний елемент гардероба слугував і прикрасою. Коштовність хустки свідчила про рівень добробуту родини. Але навіть звичайні хустки, які щодня вкривали голови простих жінок, неодмінно оздоблювалися. Виставка у галереї Соборна знайомить відвідувачів з унікальними екземплярами деякі з них передавалися від бабусь донькам та онукам не одне століття поспіль. Це велика цінність, це пам'ять, це генетична пам'ять нашого народу. І е, тому ми зараз говоримо про відкриття виставку хустки української, але не самої української хустки, а взагалі того надбання нашого народу, яке існувало із покоління в покоління. Не втрачає своєї актуальності хустка й у наші дні. І, хоча традиція носити головний убір щодня відійшла у минуле, жінки підносять свої молитви, лише покривши голову. Видобута знайдена у бабусиній скрині, яскрава хустка, часто стає вишуканою прикрасою на плечах сучасних дівчат, бо ж барвисті візерунки, що калейдоскопом розсипані по тлу хустки, захоплюють своєю красою. Вже 11-й рік поспіль у мальовничому селищі Лишня на Київщині відбувається цікавий проект на межі гуманітарних та богословських знань літній богословський інститут. Інститут це перш за все спілкування, лекції, семінари, круглі столи. Все це організовано тут таким чином, щоб молоді люди могли вільно дискутувати з викладачами, відомими вітчизняними і закордонними філософами, філологами та богословами. Село Лишня, що в Макарівському районі на Київщині, на перший погляд, нічим особливим, окрім мальовничих краєвидів, не виділяється з поміж тисяч інших. Кардинально відрізняє його незвична велика споруда з куполом і хрестом. Це ковчег будівля сільської парафії в ім'я преподобної Параскеви Сербської. Ці стіни зводились місцевим колгоспом наприкінці 80-х. Недобудовано, без даху і вікон колгоспну контору у 2002 році було передано православній громаді. Ковчег це і Табори для дітей інвалідів, це і поселення для недільних шкіл міста Києва, це і табори для православних скаутів, це безумовно і навчальний майданчик для заучників всеукраїнського православного педагогічного товариства, це і проведення літніх богословських інститутів. Але якщо говорити про те, чим є ковчег. Як знову ж таки і будівля і спільнота, то це парафія Української православної церкви, яка намагається жити однією сім'єю у стінах ковчегу, окрім храму, аудиторії, гуртожиток та господарські приміщення, що дає можливість проводити тут масштабні багатоденні заходи, найбільшим з яких став Київський літній богословський інститут, який вже 11 років поспіль організовується видавництвом дух і літера. Є два тижні, коли автори книг. Блискучі викладачі зі всього світу, з Парижу, Америки, України кращі викладачі з сходу і заходу можуть разом жити, спілкуватись дуже високого рівня, чути лекції і водночас спілкуватись неформально. Тема цього року передання і переклад. Переклад в широкому контексті передання. Як перекласти? Те, що ми почули з найкращих книжок за останні два тисячоліття, як перекласти на мову нашого життя в Україні, відбувається дуже широкий пошук форм сучасного богослов'я, академічного богослов'я, богослов'я популярного, відкритого, університетського. И то, что происходит в Лышне, это не просто способ передать знания, которые в другом месте нельзя услышать, но еще и попытка открыть на себя новое богословское пространство. Участники пишут работы, их отбирают. Это не просто, всякие, кто проявил интерес, может сюда попасть. И это сказывается. А здесь, как правило, складывается коллектив единомышленников, хотя есть постоянное ядро, и есть те, кто присоединяется. Принимая участие в этом богословском институте я чувствую что это мой маленький вклад на строительство европы потому что я, я думаю это очень важно строить строить европу и соединение европы на, на глубоком фундаменте на фундаменте веры богословие это спосіб житття. Це спосіб активний життя християнина. Його позиція, яка не дозволяє їм оставатися равнодушним до того, що відбувається вокруг. Більшість викладачів і студентів сімейні люди. Багато років підряд вони приїжджають сюди із дітьми. З часом імпровізований дитячий табір переріс у справжню дитячу академію. Вже п'ятий рік поспіль у нас діє клуб Відкрита біблія, де вони вивчають святе письмо. І в театрі вони застоф... застосовували ці знання безпосередньо, самі готуючи постановки від там, ролей до всього антуражу театрального. Цього року у нас декілька ключових проєктів, серед яких ем, знову ж таки біблійні заняття іконопис. Щодня вони займаються поезією. Буде діяти з наступного тижня науковий клуб. Ну і є також прикладні заняття. А серцем є літургійне життя. В неділю не будуть брати участь і самі готувати літургію, співати, читати. Ну і хлопці прислужувати вівтарі. Цього тижня православні відзначали винесення чесних дерев животворящого Христа Господнього. За традицією, у святковий день віряни освячують мед нового врожаю, переурочивши це до водосвяття. Наша знімальна група побувала на пасіці одного з підсобних господарств і на власні очі побачила, як відбувається складний та кропіткий процес відбору меду. З давніх давен Невід'ємною частиною кожного монастирського господарства була пасіка, адже бджільництво це не тільки солодкий мед, але й лікувальний пилок та віск для виготовлення свічок. Пасіка Києво-Печерської лаври існує стільки ж, скільки й відроджений монастир. Монах Спиридон вже навесні 1989 року поставив на лаврських схилах перші вулики. Нині послуг монастирського пасічника несе і ромонах Єфрем. весни ми збираємо мед в лаврі. славские деревьев, сад, начиная с сады, до цветов, цвет садов, клен. А уже потом, когда кончается цвет, мы тогда выезжаем в поле. И у нас здесь подсобное хозяйство в селе Воронкове. И вот нам агроном очень удачно сделает такую букет. Вот сеет гречку, немножко подсолнуха и фацели. И получается такой хороший букет. Нежный вкус и цвет янтарный меда. И уже мы здесь стоим до осени. Бджола завжди була для людей зразком працелюбності. Одну з перших книг на наших землях, рукописну збірку духовних повчань, назвали бджола. Ну а в пчелах прежде всего хочу сказати, що коли у всіх різні вкуси, у всіх різні запроси, і одні стають на перше место мед, другі воск, треті маточне молочко или пильцу, или ще какой-нибудь продукт, що пчели збирають. Ну, все те, що бере пчеловод від пчели, це все вважається по сравнению з тим, що дає пчела природі. Потому що без пчели природа не буде розвивати. От і все. Ми дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що нас можна дивитися о пів на десяту щосуботи. А також у мережі інтернет на офіційному сайті Української православної церкви orthodox.org.ua. Христос посеред нас і є, і буде!